Добрий день, я Гришньов Анатолій, я консультант компанії T G Consulting, і сьогодні я розповім про підмодуль скарбничий нашого аддону «Локалізація бухгалтерського обліку для України». Даний підмодуль представлений двома обробками А Р М Скарбничий і Клієнт-банк. І вони, дані обробки, полегшують функцію управління вхідними і вихідними платежами, а також дозволяють створювати такі системні документи у САПі і формувати файли вивантаження у банк і використовувати файли з банку для формування документів у САП. Докладніше по кожній з цих обробок. А Р М Скарбничий. Це перша обробка, яка якраз дозволяє робити, ну, управляти вихідними платежами і створювати файли вивантаження у клієнт-банк. Для роботи з цією обробкою передбачено дві ролі. Перша роль – це скарбничий, і друга роль – це фінансовий директор. Скарбничий, в основні функції скарбничого входить формування плану платежів на день, відправка документів потрібних на погодження фінансовому директору і формування файлів вивантаження. А у ролі фінансового директору входить якраз погодження документів, які потребують сплати. Тож робота починається з обробкою саме скарбничим. Він запускає обробку, і після запуску обробки в табличну частину автоматично заповнюються всі несплачені документи. Після, після цього, щоб мати змогу редагувати табличну частину, знімати галки, проставляти галки на потрібних рядках, скарбничий мусить натиснути кнопку «Зафіксувати зміни». Після чого якраз формується фай-, план на день, і тоді скарбничий може вже оперувати даними табличної частини. До функцій скарбничого зараз перейдемо і докладніше я поговорю, а поки що зверну увагу на те, що в шапці обробки є декілька у нас фільтрів і декілька показників. Перший фільтр філіал, він при запуску пустий, і тоді в табличну частину потрапляють документи, які відносяться до різних філій.
Якщо користувач хоче фільтрувати табличну частину, які конкретними документами, які відносяться до конкретної філії, вибирає тоді філію із переліку. У такому випадку після вибору доступні всі рахунки, які доступні по всіх філіях, будуть зафільтровані також таким філіалом. І у табличній частині на, для кожного рядка вибір, вибір рахунків аналогічно буде зафільтрований філією. Ну, у даному випадку у нас, наприклад, є чернетка вихідного платежу, для якої не визначений рахунок, з якого мусить бути здійснена оплата банком, то для фіксації ми скарбничий вибирає конкретний рахунок і фіксує зміни. Зафіксувати зміни. У такому випадку вже зміни будуть зафіксовані і рахунок визначений для такого документа. Ну, аналогічно для всіх інших документів. Якщо вибираємо, як я вже сказав, філію, тоді таблична частина автоматично фільтрується, і зараз ми побачимо, рядки пропали, які відносяться до філії третьої. Які є функції у скарбничого, крім ті, які я вже зазначив? Є функція, одна з, так би мовити, найголовніших, це відправка, відправка документів на погодження фінансовому директору. Для цього скарбничий може зняти галки і проставити на тих рядках, які він хоче відправити на погодження. Можна відправляти на погодження ну, любі рядки, які ще не, не погоджені. Наприклад, рядочок з, зі статусом новий і рядочок зі статусом відмінено. Скарбничий вибирає і для відправки натискає «Відправити на погодження». Після чого ну, вони пропадають у такому статусі, статуси змінюються, і в наступною дією це якраз є дія фінансового директора. Фінансовий директор, дещо обробка відрізняється по, по діям, тому що для фінансового директора лише дві дії – заповнити і погодити. Фінансовий директор відкриває обробку, а якщо автоматично таблична частина заповнюється, якщо обробка вже відкрита, тоді заповнює натисканням кнопки і може вибрати а, якісь конкретні чи там всі а, рядочки для погодження. І після а, натискання «Погодити» а, статуси також цих рядків а, змінюються, а, і тоді а, скарбничий заповнює дані, вже бачить а, статуси погодженими.
Далі вже у нас є погоджені рядки. Ми можемо зняти галки і вибрати, наприклад, лише ті рядки, які погоджені, для того, щоб провести процедуру формування файлу вивантаження. Ну, в першу чергу ми мусимо вибрати філію, ми мусимо вибрати рахунок. Це рахунок, з якого буде здійснюватися платіж. У нас автоматично також фільтрується таблична частина такими рахунками. Також вибирає конкретний банк. Це назва банку, для якого буде формуватися відповідний формат файлу вивантаження. І перед створенням файлу вивантаження скарбничий мусить створити платежі у системі САП. Для цього він, ну, по-перше, він вибирає документи і натискає кнопку «Створити платежі». Після чого у нас документи створюються і можна зафільтрувати за конкретним статусом табличну частину. Після заповнення у нас будуть заповнені лише ті документи, по яких вже створений платіж, тобто створений системний документ, і посилання по таким документам буде в відповідному полі. Можна перейти і переглянути. І наступний вже кінцевий якраз етап – це створення, вибираємо, знову ж таки, вибираємо якийсь банк конкретний, наприклад, хай буде Приватбанк, і натискаємо кнопку «Вивантажити платежі». Перед цим не забуваємо вибрати конкретний місце, куди будуть збережені файли. У даному випадку я вибрав папку створення, створені А Р М, зараз у нас пусто, і натискаємо «Вивантажити платежі». Після вивантаження, завершення створюється файл вивантаження. Формат може бути різний, як я вже сказав, в залежності від конкретного банку. Також є ще дві додаткових функції для казначея. Це додати нові платежі і додати термінові платежі. Це потрібно для того, щоб навіть після того, як уже план платежів на день створений, І з'являються якісь платежі, які теж треба, яким теж треба погодити платіж, або навіть якісь термінові платежі. Тоді користувач вибирає, наприклад, термінові платежі, і у нас у табличну частину заповнюються тільки ті платежі, яких немає у плані платежів і які термінові. Якщо виберемо е, додати нові платежі, то е, в табличну частину потрапляють е, всі нові платежі, і термінові, і нетермінові. Для того, щоб додати їх у план платежів, натискаємо кнопку «Зафіксувати зміни». В принципі, на цьому функціонал основний по А Р М закінчується. У нас створений файл вивантаження, який ми віддаємо в банк, і банк уже проводить з нашого розрахункового рахунку відповідного платежі. Після цього банк надає нам за день чи за якийсь період файли, які ми можемо використати для створення об'єктів, ну, документів вхідні, вихідні платежі у системі САП. Для цього передбачена інша обробка, вона називається клієнт-банк. Знову ж таки, користувач вибирає конкретний банк, з якого отриманий файл, вибирає філію, по якій будуть створені документи або шукатися документи, вибирає конкретний файл і вибирає рахунок головної книги, по якому будуть здійснюватися платежі, з якого і на який. Для того, щоб прочитати файл, треба натиснути кнопку «Прочитати файл». Система зчитує дані з файлу і по кожному рядку файлу, якщо це, наприклад, екселівський файл, то по кожному рядку файлу в табличну частину заповнює, система заповнює дані. Якщо система знаходить уже сформовані у САП документи, ну, в даному випадку це у нас от платіж вісімдесят п'ятий на постачальника, тобто це вихідний платіж номер вісімдесят п'ять, який ми створювали, скоріш за все, за допомогою обробки А Р М казначея. І потім формували файл вивантаження, віддавали його в банк. Тепер банк нам повертає інформацію, що він по такому документу, ну, зробив цей платіж на таку суму. І у нас система автоматично заповнює дані. Знімаються галки, і у такому випадку не будуть створені повторно документи і не будуть задвоєні суми у САПі. По всіх рядках, по яких первинні документи не знайдені, галки проставлені і по них потрібно створювати документи. В залежності від того, який платіж, це платіж а, на постачальнику чи платіж від покупця на наш розрахунковий рахунок, заповнюється тип клієнта і заповнюється, ну, заповнюються рахунки, заповнюється також сума відповідно дебет чи кредит. У даному випадку ми можемо бачити, якщо звернемо увагу, у нас є з файлу банку чотири рядки, два з яких однакові на однаковий номер документа, тобто вісімдесят п'ять номер документа і вісімдесят п'ять номер документа. Тільки тут посилання є, тут посилання немає. Якщо ми звернемо увагу на суму, то це сума одна гривня і коментар призначення платежу – це сплата комісії банку. Тобто по кожному з цих платежів, які ми віддавали нам банк, в банк, банк бере комісію і зазначає це у файлі. Нам для проведення таких платежів потрібно змінити тип клієнта з постачальника чи покупця на рахунок і вибрати конкретний рахунок головної книги, на який ми будемо відносити комісію, цю одну гривню там, чи іншу якусь суму. Якщо потрібно наразі по якомусь з рядків не потрібно створювати в системі САП документи, тоді ми знімаємо галку «Створити». І по документам вхідний платіж, це оплата від покупців, у нас документи у системі є, які ми виставляли для, для клієнта, це або, наприклад, вимога на передплату, або уже фактичний продаж, який мусить сплатити клієнт. Такі документи є у системі, і при оформленні вхідного платежу ми мусимо такі документи знайти і закрити. Для цього передбачена кнопка «Підібрати документи». Автоматично система знаходить усі документи, пов'язані з таким діловим партнером, і за методом FIFO розподіляє цю суму платежу між уже системними створеними у САПі документи, для того, щоб їх закрити. Користувач погоджується або може не погодитися і розподілити суми на свій розсуд. Ну і звісно, що для того, щоб створити документи, натискається кнопка «Створити». Після створення таблична частина очищується. Щоб побачити результат, користувач повторно зчитує в файл, і тоді вже по всіх ще додаткових наших рядках, по яких щойно ми створили документи, система вже знаходить і проставляє посилання. І остання функція по клієнт-банку – це зберегти рахунки клієнтів. Ну, якщо при зачитуванні файлу система знаходить рахунок клієнта, якого немає у системі, то користувач може натисканням кнопки зберегти рахунки, автоматично зафіксувати, додати дані у довідник і прив'язати його до клієнта. На цьому функціонал по скарбничому все. Дякую за увагу. На все добре.